Сьогодні виповнюється 300 років від дня народження українського філософа та поета Григорія Сковороди. За що його цінують сучасники та як під час війни святкують ювілей Сковороди, у матеріалі Наталії Ткачук.
Світ ловив його та не спіймав. Григорій Сковорода – український мандрівний філософ, поет та музикант. Колись він навчався у Києво-Могилянській академії. Зараз його пам'ятник стоїть навпроти університету.
Існує традиція, так, на день народження Могилянки мити сковороду для того, аби скласти сесію успішно. Єдиний чоловік, якому я буду мити ноги.
Через огорожу, яка захищає пам'ятник від атак ворога, помити Сковороду цьогоріч студентам Могилянки не вдалося. Проте молодь таки прийшла віддати шану мислителю. На дошках писали цитати з його творів та просили у Сковороди гарних балів на іспитах. Сковорода сьогодні – це справжній бренд. Портрет та цитати мислителя прикрашають футболки, кофти, сумки і не лише. Ольга – авторка ось цього сучасного зображення Григорія Сковороди. Ілюстраторка каже, до наших днів дійшло мало портретів філософа, тому дівчина вирішила це виправити.
Я його зобразила ось так. Мені захотілося його зробити, наче ми зустрічаємося з ним сьогодні. Він сучасник, хоча, незважаючи на те, що пройшло 300 років, він надихає, він дарує якусь таку впевненість. І він говорить про свободу, про незалежність. Це все те, що нам зараз дуже-дуже важливо.
Як справжній сучасник, Сковорода навіть має власну сторінку у соціальній мережі. Автори цього інстаграм-акаунту діляться уривками з творів філософа та ілюстраціями з його зображенням. За віртуальним Сковородою слідкує майже 6 тисяч підписників.
Ідея в тому, що ми хотіли подумати, яким уявити собі, яким би був Сковорода, коли йому було 28 років. Такий неформальний грек в нас вийшов. Він і в той час був таким неформальним, нестандартним, вів дуже аскетичний спосіб життя, мав на все свою думку, подорожував. І мені здається, тут така дуже пряма паралель з сучасною людиною.
На честь 300-річчя філософа організували фестиваль «Сковорода Конверсаціоне». Тут люди обмінюються думками щодо творчості Сковороди та слухають музику його часів.
Коли ви слухаєте разом з кимось і потім обмінюєтесь враженнями, ви завжди отримуєте значно більший спектр і розумінь, і знань, і відчуттів, і з якими ви потім і мандруєте далі і вирішуєте, що з цим робити. Сковорода цьому дуже пасує.
У рамках цих міні-концертів організатори збирають кошти на відновлення зруйнованого росіянами музею Григорія Сковороди на Харківщині. Наталія Ткачук, Олексій Трушин. Єдині новини на Суспільному.
Ну і продовжимо тему про особистість Сковороди, міфи навколо його особи. Поговоримо з нашим гостем у студії. Це філософ Oleksiy Panych. Пане Олексію, я вас вітаю. От ми зараз в матеріалі побачили таке певне осучаснення образу Сковороди. Як ви ставитесь до такого методу осучаснення? І, можливо, у вас є якісь ідеї, як зараз філософа можна просувати в маси на інших напрямках, можливо, десь?
Я до цього осучаснення ставлюся дуже позитивно, тому що Сковорода, відомий своєю фразою «Мир ловил меня, но не поймал», він не вписується ні в що, ні в будь-які рамки, які йому можна задати. Він не вписується в 18 століття. Він не вписується в якийсь локальний контекст. Він в чомусь йде корінням глибини віків, в стародавню мудрість, а в чомусь випереджає свій час.
Угу.
Тому те, що його на сьогодні можна назвати дауншифтером, хіпстером, отакі от сучасні категорії, вони йому прекрасно підходять. Він це і є, хоча сам він би себе так не називав. Тому все нормально, він з нами.
Ага, ну от знаєте, попри те, що вже змінилося кілька епох, кілька поколінь після народження Сковороди, а дослідники його життя, вони сходяться на думці, що він залишається от досить близьким для нових поколінь. І чи є розуміння, чому? І, можливо, от в тому контексті, який ви щойно сказали.
А от саме тому, що він якби проходить крізь різні епохи, він сягає і в минуле, і в майбутнє далеко від свого часу. От коли читаєте його діалоги, то таке враження, що він вчора спілкувався зі святим Августином. Там багато мотивів з ранніх отців церкви, з одного боку. З іншого боку, коли Сковорода звертається, наприклад, до якоїсь ісламської мудрості, до індійської мудрості, він все це чує, все це вплітає, все це в нього складається в синтезу. Тобто в нього такий унікальний абсолютний слух. От як музикантів буває абсолютний слух, так у Сковороди абсолютний слух на культурно цінну інформацію, де б він тільки її не брав. А з іншого боку, він в чомусь випереджає свій час. Це небагато про кого можна сказати, але от богословські ідеї Сковороди – це фантастика. Він просто як ракета вилетів з 18 століття, він там кидає такі ідеї в своїх діалогах, що ми і сьогодні тільки доходимо до того, як це можна осягнути. В його час це просто не було кому зрозуміти навіть.
Угу.
А от давайте долучимо до нашого етеру Олександра Ткаченка, міністра культури. Пане Олександре, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте от зараз про важливість таких постатей і популяризацію? Наскільки вона зараз необхідна, наскільки вона зараз на висоті, де ще можна допрацювати, якщо треба?
Ну, я згоден з колегою щодо універсальності і масштабу постаті Сковороди, тому що дійсно масштабу мислення українського філософа XVIII століття його важко осягнути, коли ви починаєте читати його філософські трактати, ще спробуєте їх прочитати. А насправді популяризація Сковороди потрібна не тільки в Україні, але й в усьому світі. Я радий, що ЮНЕСКО включив Сковороду до пам'ятних дат ЮНЕСКО. Попри війну нам вдається проводити виставки. Вчора відкривалися виставки в музеї Шевченко і в історичному музеї, сьогодні в Українському домі. І мені здається, що росіяни теж розуміють масштаб українського філософа, саме тому вони поцілили в його музей в Сковородинівці. А музей знаходиться в селі, село в полі, жодних інших пошкоджень немає, пошкоджено саме музей. Але є і гарна новина, і військова адміністрація Харкова, і, власне, ЮНЕСКО погодилися виділити кошти на роботи з приводу консервації музею. І я сподіваюся, що нам вдасться його зберегти для того, щоб розпочати згодом його відновлення. Тому що парк там великий, і це може бути своєрідним місцем паломництва для людей з усього світу. Там могили Сковороди знаходяться. Так що українцям є ким пишатися. І це точно одна з тих постатей.
Пане Олександре, а вже рахували, скільки знадобиться коштів на відновлення музею?
Це кілька десятків мільйонів, приблизний кошторис ми розуміємо, але перед війною у нас було схвалено план глобальної реставрації всього цього маєтку, всього цього парку, там досить велика територія. І ми, безперечно, зустрічали, якби не війна, це 300-річчя Сковородинівці, але тим не менше і заходи в Харківській області, в Полтавській і в Київській будуть відбуватися присвячені ювілею.
А скільки вже зібрали? Тому що я знаю, що і українці збирали, там навіть спеціальні акції влаштовували.
Ну, це своєрідний поток коштів, тому що навіть і марка, яка була випущена, направлена на те, щоб зібрати кошти. Але наразі нам потрібні термінові кошти не на відновлення, на консервацію робіт. А на це кошти якраз виділяє обласна адміністрація військова і ЮНЕСКО.
А і ще, от, власне, ви згадали про те, що якби не війна, то сьогодні ось це 300-річчя відзначали б зовсім по-іншому. Кілька років тому Верховна Рада, вона ухвалила постанову про ось це відзначення 300-річчя від дня народження Сковороди. А як трансформувалося, власне, станом на сьогодні ось ця постанова і які заходи сьогодні передбачені до дня 300-річчя?
Крім виставок і спеціальних семінарів, зустрічей, присвячених Сковороді, акцій в світі, які присвячені ЮНЕСКО. Власне, це і видання книжок, і зйомки фільмів, тобто акцій є і дій досить багато, але, безперечно, їх навряд чи можна порівняти з тим, що планувалося.
Пане Олександре, і ще хочу вас запитати з приводу ситуації з Українською православною церквою, хоч це і не зовсім тема нашої розмови, але кілька слів так про рішення Володимира Зеленського щодо РНБО, про те, що Рада національної безпеки доручила Кабінету міністрів запропонувати Верховній Раді заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату в Україні, а також реєстрації Православної церкви України, ну, якщо можна так сказати, на території Києво-Печерської лаври. Хоча там я розумію, що юридично є важливі нюанси. Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, немножко трохи не точно ви процитували указ унеможливити діяльність церковних організацій, які мають відносини з державою-агресором. І ну, робота над цим вже почалася. У нас є термін 2 місяці. Стосовно статуту, там теж трошки інакше. Це, власне, вивчити статут і вивчити, власне, яким чином використовується майно в Києво-Печерській лаврі Українською православною церквою. Нагадаю, що УПЦ отримало безкоштовне безстрокове користування Нижню лавру ще за часів Януковича, а Православна церква України перереєструвала за іншою назвою свої приміщення в Феодосійському монастирю у Верхній Лаврі.
Ну, тобто це абсолютно два різних приміщення, але, ну, я так розумію, що схожі назви вони не заборонені.
На назви схожі, це не заборонено.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Ткаченко, міністр культури і туризму, був з нами на зв'язку. Власне, і про церкву говорили, але основна наша тема – це все ж таки 300-річчя філософа українського Григорія Сковороди. Повертаємося до цієї теми. Oleksiy Panych, філософ, гість нашої студії. Пане Олексію, а що ви думаєте, от знаєте, ми говорили про осучаснення Сковороди, що ви думаєте про те, щоб про можливість сучасного перевидання його творів?
Ну, він же і видається, він навіть в радянській Україні не так вже погано видавався. Видавали і українські переклади, і видавали мовою самого Сковороди, яку дуже цікаво читати. Тобто, що треба робити, треба нові коментовані видання. Тобто треба робити не просто видання текстів, треба робити академічні видання з серйозним науковим коментарем. От цього на сьогоднішній день бракує, і цю роботу, ну, напевно, я не бачив принаймні таких видань, але вони дуже потрібні. Тобто там величезні можна робити коментарі, там дуже багато треба знати від текстів. Ну, треба знати стільки, скільки знав Сковорода, на хвилиночку. А це гігантський просто простір текстів, який він вивчав в Могилянці і потім решту свого життя. І на додачу знати те, чого Сковорода не знав і що знають наші сучасники, щоб можна було різними боками повернути ці тексти і показати, як вони грають в різних контекстах. Це дуже цікава робота, величезна для Інституту філософії, насправді.
Угу.
Причому не на один рік.
А його, от якщо говорити про його тексти в контексті сьогодення, а що ви в них для себе особисто бачите?
А от я вам прочитаю маленький віршик Сковороди, 8 рядків просто, причому прочитаю не в сучасному українському перекладі, хоча вони є, навіть декілька, а прочитаю мовою самого Сковороди. Це вірш називається «До свободи», але назва його латинська «Ad liberum». Что то есть вольность? Добро в ней какое? И не говорит, будто золотое. Ах, не золотое. Если сравнить злато против вольности, еще оно блато. О, когда б же мне в дурне не пошитесь, дабы без вольности не могл как лишитесь. Будь славен вовек, о муже избранне, вольности, отче, герою, Богдане. От про що цей вірш? З одного боку, назва латинська – це не просто така гра слів, це меседж і дуже серйозний. Що вольність – це не тільки українське, це про те, що думали наші європейські пращури. Латинська спадщина – це наша спадщина, ми там не чужі. Воно для нас своє. І ми продовжуємо цю традицію думання про свободу, про вольність, яка почалася ще тоді. Мова тут дуже цікава. Бачите, з одного боку можна впізнати такі впізнавано латинські, російські слова, можна старослов'янську лексику, а можна такі суто українські дієслівні форми. Але найголовніша згадка про Богдана. От зацінуйте. Це середина 18 століття. Богдан 100 років як помер. Здається, все, за що він боровся, вже втрачено. Немає автономії в складі Речі Посполитої, за яку Богдан боровся де юре. Немає козацької держави, яку він виборював де-факто. Що залишилося? А от Сковорода каже, ну все, Російська імперія, і ніхто не знає, що буде далі. Здається, це назавжди. Сковорода каже, ні, вольність жива, І ми її успадкували, і її можна продовжувати. Тому оте от «мир ловил меня, но не поймал» – це особиста боротьба Сковороди за ту саму вольність, яку виборював Богдан. Це для нього абсолютно свідома річ. Тобто він цим віршом показує, що от я продовжую боротьбу за вольність, яку вів Богдан. Тільки зараз в інших умовах, зараз вже іще не час колективних таких великих народних повстань за вольність, але я буду вести цю боротьбу сам.
А от ви, до речі, згадали ще про мову. Сковорода ж він писав українською ще за часів так свого народження, виходить ще до Шевченка, якщо він мені не зраджує пам'ять.
Ну, добре.
А ось ці паралелі в сучасному контексті, що ви про них думаєте? У нас одна хвилинка лишається.
Ви знаєте, Сковорода писав мовою, яка здається трошки ближчою до російської, ніж української, але насправді ця мова, вона передує розділенню на літературну російську і літературну українську. Ну тоді ще такого не було. Літературна українська сформувалася пізніше, від Котляревського. От те от говірка оця от, яка взята Котляревським, полтавська, от вона лягла в основу того, що стало літературним каноном української мови. Сковороди – це те, що вам назвали суржиком, але це не суржик, бо суржик – це суміш чогось окремого, а це ще до розділення.
Але ж не чисто російська.
І не чисто російська, це така специфічна мова, яку інколи треба декодувати, але він з нею ще дуже філігранно грає. Насправді, тут зараз нема вже часу це показувати, але я можу покласти свою репутацію на одну просту тезу. Так як Сковорода використовує мову як інструмент пізнання, цього не вміє ніхто в XVIII столітті на теренах Російської імперії. Тобто Ломоносов, Тредіаковський, Карамзін, вони близько не стояли до того, як філігранно використовує ресурси оцієї от специфічної мови Сковорода. Це просто кладізь, якою вони не знають, як розпорядитися, а в нього виходить. Але це окрема і цікава така академічна розмова.
Дякую вам за те, що долучились до нашої студії, за те, що пояснили і обмалювали таку картину щодо постаті пана Григорія Сковороди. Oleksiy Panych, філософ, був гостем нашої студії. Говорили про саму постать Сковороди і про те, що от сьогодні відзначається 300 років, от, власне, від дня народження українського філософа.